Вправа №7, називається вона в нас тунельний синдром. Ми маємо з вами дві труби, які направлені в нашу ціль розміром 40 на 28 см на відстань 600 метрів. Задача стрілка по команді судді, знаходячись за 2 метри від зброї, взяти з собою трипод, зброю, набої і висунутися за сигналом таймера на виконання завдання. І так, перше положення для стрільби. Стрілець має виставити трипод із зброєю, аби він міг бачити через канал труби ціль на відстані 600 метрів. Звідси він виконує 4 постріли. Він виконує 4 постріли, він приймає затвор в заднє положення і переміщується разом із триподом на другу трубу, друга позиція. Тут він має так само виставити свій трипод в канал труби, в гонг 40 на 28, відстань 600 метрів, і виконати 4 постріла. В ітозі ми маємо з вами два положення для стрільби. З кожного положення по 4 постріли. Загальна кількість 8 пострілів, час на виконання хвилина 30 або 90 секунд.
Кожному рубежі, над кожному.
Постріл буде знову. Звичайно. У меня, если честно. Час. Ну даже сейчас стал. Вот если бы на этом штангу не дал, были бы все попадания.
Мотор готовий?
Добре. Наступний стрілець.